У п'ятницю 20 січня в Україні місцями будуть опади, а на дорогах ожеледиця. Крім того, у багатьох областях очікуються сильні пориви вітру. На Полтавщині похмарить, місцями невеликий дощ. Температура повітря вдень +11 градусів, вночі +1. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На термометрах вдень +10, вночі можливо близько 2 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарність та прохолода триматимуться до самого вечора. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби +1, світлої +9 градусів. До сьогодні найтепліше 20 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1948 року – плюс 6 градусів. Мінімум 1950-го – мінус 28. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.